Привіт, друзі! Дивіться, яку рідкість мені вдалося дістати. Це з мініатюрки, яка видається за підписку Warhammer Plus. Я не певен, чи вона працює, ця підписка, в Україні, і чи можна дістати, але якщо сильно захотіти, то можна дістати і таку мініатюрку, я гадаю. Такий ось інквізитор Гостромандеус. <laughs> Остромандеус. Досить прикольний. Я не скажу, що я великий фанат інквізиції, і ну, так вже вийшло. Так вже вийшло, що була можливість отримати цю мініатюрку. Я не відмовив собі в задоволенні її взяти, і, можливо, це покладе якийсь старт якійсь моїй майбутній фракції, яку я колись, можливо, почну збирати. Бо мініатюрки досить прикольні, цікаві та, ну, такі яскраві досить. Ось так виглядає ця мініатюрка з іншої сторони. Коробка. Сам інквізитор, його помічник і такий сервочерепок з спікером таким. Подивимось, що всерединці. Оу. А тут, знаєте, немає як звичної такої пластикової підкладки. Раніше завжди була інструкція. Ага. Три підставочки. Малесенька зовсім для сервочерепка, помічник його і сам інквізитор на трохи більший. Всього один ливник. Що ми тут бачимо? Накладка на підставку. Гарно. Люблю такі елементи декору. Це додає якоїсь глибини мініатюрці. Плащик, дивіться, який харизматичний. З такою інквізиторською печаткою. Гарно. Броня нашого інквізитора досить така текстурована. Це прикольно, он якась лапка чиясь, якогось святого носить з собою. Ото робити більше нічого. І плащик. Гарний плащик, я вам скажу. Гарнюня. Так, тут з іншої сторінки. Ну, не сильно так якось воно відрізняється, наче як і ззаді.
Меч, пауершашка, ножни. Так. Ніжка інквізитора, також броня якась така текстурована. Мабуть, якісь спеціальні матеріали використовуються для цього. Тут у нас головешка самого інквізитора. Віса башка да й пиріжка. І що я бачу, що немає варіацій закачки, здається, правильно? Ні. Тільки ось ручка з такою от малесенькою мельтою. І все. Варіацій небагато. Ага. Де його інша ніжка? Не бачу. Це вона схожа. Оце вона така його інша ніжка. Виглядає як якась аугментація. Мабуть, втратив свою рідну ногу, то тепер на протезі скаче. Так, і тут його оцей якийсь, як воно, автоматон, не знаю. Ну, якась штука. З башкою, як у асасіна. Можливо, це і є якийсь асасін. Ось його ручка. Гарно. Сервочерепок. Дуже якийсь бідненький, якщо чесно. Ну, зовсім мало деталей. Просто такий серйозний сервочерепок. Нічого зайвого. Ще ось тут частинка нашого помічника. Тоже якийсь спікер у нього, мабуть, на руці. Ось подивимося ближче. Ну, видать, слово імператора несе в маси, то якусь пропаганду свою буде розповсюджувати. Так. Такий ось буклетик розкладається. Гарнюня. Ось його варіації зборки. Ну, в смысле, як варіації? Тут нема варіацій. Просто все, що треба. Дві ніжки, спинка, якийсь там підсумочок чіпляється. Книжка якась, це не підсумок, книжка. Плащик поверх одягається, нагрудна броня. І потім просто малесенька мельта, шашка і потім аж спина.
Після чого чіпляємо голову, кріпимо підставку. Тут якісь димочки бачимо. 32 мм підставочка. Стентор. Якийсь стентор. Що б воно таке було, невідомо. Але виглядає епічно, дуже гарно. Дві ніжки кріпляться, голова, дві ручки, 28 мм база. І все. Ну тут взагалі це прям ох, верх інженерної майстерності, дві деталі. Це елемент на підставочку, і на нього кріпиться сам сервочерепок. Все, 25 мм підставка, і банда готова. Виглядає досить гарно. Після фарбування буде взагалі шикарно. Гарний, гарний, гарний хлопець. Такий ось набор унікальний, лімітний. <laughs> Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!